Тренер Мосійчук Олександр Вікторович.
У нас підготовлено два заслужених мастера спорту. Це Пронтенки, браття Пронтенки Василій і Константин. Понад шість мастерів спорту міжнародного класу та понад п'ятдесят мастерів спорту.
Насамперед нагороди отримали жінки, які стали бронзовими, срібними та золотими призерками, і навесні поїдуть до Рівного брати участь у всеукраїнських змаганнях з гирьового спорту. Для Лілії це стане серйозним випробуванням, адже дівчина усього півроку займається гирьовим спортом, хоча вона вже має бронзову відзнаку, а це сто шість підйомів.
Взагалі-то я тренер по фітнесу, але так сталося, що в мене дуже гарний тренер з гирі, Постіженко Валерій, тому ми вирішили взяти участь у цих змаганнях і отримали третє місце. Дуже довольні третім місцем, навіть не очікували цього, <laughs> наприклад.
У цей спорт приходять ті, хто шукає не просто самовдосконалення, розповідає Володимир Гирьовик з Новограда Волинського. Хлопець понад три роки не брав гирі до рук, а зараз вирішив повернутись до цього спорту. Адже, каже Володимир, сьогодні українським чоловікам важливо бути сильними і витривалими.
Але вирішив знову вернутися в гирьовий спорт, тому що гирьовий спорт є універсальним, так що тут тренується силова виносливість, що в житті дуже потрібно.
Відкрити змагання, привітати спортсменів та вручити нагороди прибули директор департаменту сім'ї, молоді та спорту облдержадміністрації Світлана Гресь та заступник голови облдержадміністрації Ярослав Лагута.
Саме військовий інститут багатий своїми традиціями і особливо спортивними традиціями. Знаєте, як кажуть, що тут найкращі спортсмени серед військових і найкращі військові серед спортсменів.
Я почав з привітання, тому не будемо гаяти часу. Ще раз успіхів вам, натхнення, невичерпної енергії, щастя, благополуччя і перемог.
Фіналісти змагань поїдуть представляти Житомирську область на всеукраїнському рівні.